Доброго здоров'я та гарного перегляду. Сьогодні ми разом з вами розглянемо зернову восьмирядну сівалку для трактора. За замовчуванням сівалка виготовлена з триточковим причіпним вузлом, але ми пропонуємо перехідник на одну точку. Він дозволяє використовувати сівалку з мототракторами. У нашому відео будуть такі розділи: область застосування та рекомендації щодо використання, елементи конструкції та їх параметри, принцип дії та технічні характеристики. Почнемо з області застосування та рекомендацій щодо використання сівалки. Перше і головне, сівалка працює на попередньо обробленому та рівному ґрунті. Вологість ґрунту не більше тридцяти відсотків. Сівалка розрахована на експлуатацію з міні-тракторами типу Д Т З двадцять чотири, Т двадцять п'ять та Т сорок. Причіпний вузол має габарити п'ятсот на п'ятсот міліметрів. Пальці двосторонні двадцять два та двадцять сім міліметрів, як і отвори на верхній частині трикутника. Як ми вже сказали на початку відео, на запит ми пропонуємо перехідник з трьох точок на одну точку. Його досить просто встановити ось таким чином. Перехідник має регулювання кутового положення. Сівалка призначена для посіву зернових культур. Щоб оцінити можливості висівного механізму, давайте розглянемо барабан. Він пластиковий, діаметр п'ятдесят сім міліметрів, довжина сімдесят міліметрів. На ньому вісімнадцять пазів, ширина паза вісім міліметрів, глибина чотири міліметри, довжина тридцять п'ять міліметрів. Для дрібного насіння ця модель не призначена. Робоча швидкість сівалки від шести до десяти кілометрів на годину. Продуктивність від нуль цілих п'ять десятих до одна ціла дві десятих гектара на годину. Далі ми розглянемо загальну конструкцію. Остов сівалки нерозбірний. Бункер для насіння є його частиною. Він виготовлений із листової сталі товщиною півтора міліметри. Для жорсткості усередині ми розмістили перегородку. Похиле дно забезпечує постійну подачу насіння до дозатора. За такого конструктиву ворошителі не потрібні. Загальний об'єм бункера вісімдесят літрів, а корисний – сімдесят літрів. Бункер має кришки. Для зручності використання ми встановили ручки. У нижній частині бункера розташовано вісім висівних апаратів із спільним приводом. При необхідності конструкція дозатора дозволяє вимкнути секцію. Це можна зробити в такий спосіб.
Несуча частина остову виготовлена із сталевих профілів перетином сорок на сорок міліметрів. Для надійності використано підсилювачі з профілю сорок на двадцять міліметрів та смуги сорок на шість міліметрів. Привід механізму дозування ланцюговий від коліс ґрунтозачепів. Діаметр колеса по зачепах становить п'ятсот п'ятдесят міліметрів, висота зачепу сорок міліметрів, ширина колеса сто десять міліметрів. На рамі встановлений важіль, який приводить систему сошників у робоче або транспортне положення. Також ця сівалка має муфту відключення приводного валу. Сошники розміщені у шаховому порядку. Це підвищує стабільність роботи. Відстань між сошниками сто п'ятдесят міліметрів. Кожен сошник встановлений на окреме підпружинене коромисло. Така конструкція забезпечує рівномірне занурення у ґрунт. Глибина загортання насіння регулюється в межах від чотирьох до шести сантиметрів завдяки налаштуванню жорсткості пружини. На передній частині рами розміщені замкові кріплення, які дозволяють встановити пару плоскорізів. Вони дозволяють розпушувати ґрунт, який було ущільнено колесами трактора, а також полегшують входження сошників у ґрунт. Доступні два положення: перше сімсот п'ятдесят міліметрів та друге тисяча шістдесят міліметрів. Загортачі виконані у вигляді двох балок із профільної труби, перетином сорок на сорок міліметрів та довжиною шістсот п'ятдесят міліметрів кожна, кріпляться на ланцюгах. Принцип роботи сівалки. Висівний механізм приводиться в дію від коліс ґрунтозачепів через ланцюгову передачу. Механізм приводу оснащено системою зірочок. Зміна розміщення зірочок дозволяє змінювати передаточне співвідношення, тим самим регулюючи норму висіву насіння. Також норму висіву можна регулювати, змінюючи довжину комірки дозуючого барабана. Ширина колії сівалки тисяча чотириста сімдесят міліметрів, ширина захвату тисяча триста п'ятдесят міліметрів. Габаритні розміри: довжина вісімсот міліметрів, ширина тисяча п'ятсот вісімдесят міліметрів, висота тисяча міліметрів, вага сто шістнадцять кілограмів. А для максимально ефективної роботи можна доукомплектувати сівалку парою зубчастих борін. Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.